Де люди беруть сили і що їх мотивує? Слухай новий подкаст «Мотивація» на Радіо C4.
Вітаю слухачів Радіо C4, тих, хто дивиться нас на YouTube-каналі. Це подкаст «Мотивація». Перед мікрофоном працює Оксана Сопрович, а гостя нашої студії сьогодні Оксана Міштак, провідна спеціалістка Буковинської служби нерухомості та голова комітету з організації заходів Чернівецького регіонального відділення Асоціації фахівців з нерухомості України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, нерухомість. Розказуйте, як ви прийшли у цю сферу.
В нерухомість я прийшла в 2020 році. Це, як всі пам'ятають, рік пандемії, коронавірусу. І я, напевно, як більшість людей України і іншого світу, залишилась без роботи. І в цей період мені надходить пропозиція спробувати себе в агентстві нерухомості ріелтором. Ну, звісно, я не відмовилась, я спробувала.
Угу.
І я вам можу сказати, що я задоволена і вдячна цій пропозиції, що я потрапила в світ нерухомості. Тому що на сьогоднішній день я живу нерухомістю. 24/7, 7 днів на тиждень. Це те, що, напевно, я шукала довгий час.
Подкаст «Мотивація» на Радіо C4.
А пам'ятаєте свою першу угоду? Як це було?
Пам'ятаю першу угоду. В мене на той час паралельно дві угоди йшли. Це десь пройшло півроку, 5 місяців від того, як я почала працювати рієлтором. Це, звісно, були мої знайомі. Вони до мене звернулися за купівлею квартири. І, як не дивно, з першого разу ми знайшли квартиру як для одних клієнтів, так і для других. І в січні місяці в мене вже була перша угода.
Угу. А як ви пояснюєте клієнтам, чому варто йти саме до вас, а не працювати, наприклад, напряму з забудовником чи орендодавцем?
Чому саме зі мною? Таке цікаве запитання. Насправді, я ніколи не вмовляю клієнтів зі мною працювати. Ну, це моя особиста позиція.
Угу.
Пояснюю, чому. Коли клієнт до мене звертається за послугою, тобто хоче купити нерухомість, квартиру, будинок, неважливо що, нерухомість. Для початку ми з ним повинні зустрітися, і я проводжу консультацію. На консультації ми відкриваємо потребу людини, для чого саме вона хоче придбати цю нерухомість. Ми знайомимося. Клієнт бачить моє ставлення до роботи, мою позицію. І вже лише після цього він приймає рішення, чи працювати зі мною, чи ні.
На рахунок забудовників, які є ризики, якщо клієнт сам звертається.
Угу.
Він хоче отримати прибуток в майбутньому на перепродажі квартири, він хоче зробити ремонт, здати в оренду, чи шукає для себе, для свого життя, для сім'ї, квартиру чи будинок, неважливо. Це перший такий момент, з чим ми можемо допомогти. І другий момент на рахунок ризиків. До прикладу, клієнт звертається, ми йому розповідаємо, але він собі гадає, та нащо мені цей рієлтор, я сам куплю, я все знаю, це ж дуже легко, дуже просто. Він іде й купує. Проходить час. 2 роки, 3 роки, тут дзвінок. Добрий день, добрий день, ви мене пам'ятаєте, звісно, пам'ятаю. А я от купив там-то і там-то, чи квартиру, чи будинок, неважливо.
Угу.
Я кажу так, а щось дуже довго будується, не здається. Або, до прикладу, а мені показували один проект, а тут інший проект, а мені не подобається. Ми можемо перепродати? Ну, я вам скажу чесно, що в більшості випадків я відмовляю. Тому що, скажімо так, проблемний об'єкт важко продати. Це перший момент. А другий момент – те, що це моя репутація. Тобто до мене звертаються і продавці, і покупці.
Угу.
І я хочу, щоб покупець був задоволений тим, що він придбав. Чи на перепродаж, чи для себе. І він тоді буде мене рекомендувати. У мене будуть хороші, гарні відгуки. Звісно, собі в мінус працювати я не буду.
Подкаст «Мотивація» на Радіо C4.
Якщо людина все ж таки хоче звернутися до рієлтора, на що їй орієнтуватися? Яка вартість його послуг?
Я є членом Асоціації фахівців нерухомості України, нашого чернівецького відділення. В нас 3% комісія від вартості, за яку покупець купує, або ж якщо ми працюємо від продавця, за яку продавець продає.
Угу.
3% оплачує лише та сторона, яка звернулася за послугою. Тобто, до прикладу, до мене звернувся продавець, я продаю його квартиру. Мої послуги оплачує продавець. Якщо до мене клієнт зателефонував по оголошенню, він вже не сплачує мої послуги. Але якщо в мене є клієнт, який звернувся до мене і просить знайти йому таку-таку-то квартиру по таким-то характеристикам, звісно, він оплачує мої послуги.
Угу. Це ми зараз з вами про продаж говоримо, так? А якщо про оренду?
Так. Про оренду там трішки інша ситуація в оренді. Всі ми чули, особливо на початку війни, що ріелтора в місті Чернівців беруть 100% комісії, наживаються. У нас ще задалеко до війни комісія була 100% з орендаря, не з орендодавця. Яка на сьогоднішній день ситуація? Звісно, я розумію біль орендарів, тому що вони оплачують перший місяць, вони оплачують залогову суму і ще мають оплатити 100% комісію ріелторів. Це одна місячна плата за оренду.
Ми, знову ж таки, нашим чернівецьким відділенням зараз працюємо над цим питанням. Ми намагаємося перейти на 50%. Навіть є вже приклади, де ми беремо 50% від орендарів, тому що 50% нам оплачують орендодавці. Я думаю, що рано чи пізно Чернівці вийдуть ось на цей рівень 50%, але потрібен час.
Подкаст «Мотивація» на Радіо С4.
Якщо говорити про нерухомість у Чернівцях загалом, як змінилася ситуація із початком повномасштабного вторгнення?
О, тут можна говорити багато. Ну, Чернівці ніколи не було дешевим містом в плані нерухомості. В Чернівцях завжди була нерухомість така дорожча. Тому що ми близько біля кордону, в нас багато коштів приходило з-за кордону, хто на заробітках був, Калинівський ринок, не забуваємо про нього. Кошти були в міста. І, відповідно, був попит на нерухомість. А коли є попит, ціна, звісно, зростає. Після повномасштабного вторгнення ціни зросли. Хоча більшість казали, куди в країні війна, хто купує, купують.
А наскільки зросли, якщо мовою цифр говорити?
Купують активно. Давайте візьмемо ті ж новобудови.
Угу.
Візьмемо такий самий популярний варіант, запит клієнта. Це новобудова, нехай однокімнатна, з ремонтом. Якщо до повномасштабного вторгнення можна було ще в $1000 вкластися, то зараз це буде 1500 і вище.
Угу.
Це з хорошим, гарним ремонтом новобудова за квадрат. Ціна за квадрат.
А на що є попит? Якому житлу люди надають перевагу? Квартирам, приватним будинкам і взагалі оренда чи купівля, що частіше?
Все ж таки, з моєї практики, давайте так, я більше працюю на продажах, тому по оренді я, в принципі, орієнтуюся, але краще я вас по продажах зорієнтую.
Угу.
Люди купують житло з ремонтом. Чому з ремонтом? Тому що не потрібно хвилюватися, витрачати свої нерви, шукати матеріали купувати. Це перший момент. Другий момент – нема кому робити ремонт. Мобілізація. Хлопців немає.
Угу.
І навіть коли ти починаєш шукати майстрів, знайти майстра на сьогоднішній день – це просто перша проблема. А навіть якщо майстер і є, він ж розуміє, що він один такий і ціни зовсім інші. Що в нас на сьогоднішній день з будинками? З моєї практики я можу сказати, що все ж таки швидше продаються квартири, більше купують квартири.
Угу.
Чому так? Ну, тому що будинок – це догляд за будинком та прибудинковою територією. Це ландшафтний дизайн. Ще такий момент: будинки, вони в загальному розташовані не в центрі міста, не на Герої Майдану, які всі дуже полюбляють у нас. Це або Роша, або Садгора, або от Великий Кучурів, туди. Там всі будинки.
Подкаст «Мотивація» на Радіо С4.
На що звертати увагу, коли обираєш житло? Що впливає взагалі на ціноутворення?
На ціноутворення впливає декілька факторів. Саме основний – це місце розташування. Інфраструктура, що є поруч. Школи, садочки, магазини, парки, торгові центри, поверх. Звісно, перший поверх і останній поверх, вони не є такими популярними в Чернівцях, як такі більш середні, третій, четвертий, п'ятій поверхи. І також, звісно, стан самого будинку. Якщо це новий будинок, ціна буде дорожчою. Якщо це будинок, якому там вже 50-60 років або навіть 30 років, ціна буде трішечки нижчою.
Давайте по сумах конкретно. От якщо людина хоче купити квартиру, наприклад, в Чернівцях, невелику, на яку суму вона може розраховувати? Найдешевша квартира, у скільки їй обійдеться і на що вона буде очікувати?
Давайте ми беремо квартиру з ремонтом чи без ремонту?
Давайте і без, і з. <laughs>
Давайте без ремонту. Якщо це вже будинок зданий в експлуатацію, ми розглядаємо такий варіант, коли будинок зданий в експлуатацію. Без ремонту це людині потрібно розраховувати на 1100-1200 доларів за квадрат.
Угу.
В середньому, якщо це однокімнатна квартира, це буде 40-50 квадратів, плюс-мінус. Якщо ми беремо квартиру з ремонтом, знову ж таки, в залежності від ремонту. Якщо це будуть нові сучасні ремонти, це від 1500 доларів за квадрат і вище. Якщо це ремонт, якому 10 років, 15, 20, відповідно ціна нижча. Прямо зорієнтувати по цінам дуже складно, все залежить від стану самої квартири, вже на місці. От дуже часто, знаєте, як телефонують, в мене є квартира, а скільки вона буде коштувати?
Угу.
І я поясню, я не можу оцінити квартиру, поки я її не бачу. Що у вас? Тепла підлога? Чи ви не встановлювали теплу підлогу? Які у вас меблі? Чи ви купували дорогі меблі? Чи таке щось подешевше економили? А яка у вас техніка? Що взагалі залишається в квартирі? Чи ви залишаєте техніку меблі, чи не залишаєте техніку меблі? Це все індивідуально. В середньому, від 1000 і вище за квадрат буде квартира в Чернівцях.
А якщо про оренду говорити, скільки коштує оренда квартири у Чернівцях?
Оренда квартири, вона така нестабільна оренда квартири, <laughs> дуже нестабільна. А якщо це однокімнатна, давайте новобудову беремо.
Угу.
Однокімнатна новобудова від $300 і вище. Вона може коштувати і $500, і 600, знову ж таки від ремонту і від наповнення.
Це плюс компослуги?
Плюс так, звісно. Це от саме ціна за оренду за місяць.
Угу. А якщо це старий фонд?
Старий фонд, знову ж таки, у нас от ринок оренди трішки змінився після повномасштабного вторгнення. Зараз навіть неважливо там скільки кімнат, ну так умовно неважливо, 2, 3, 1, стан квартири. Якщо от брати старий фонд, давайте так з останнього, тому що я якраз шукала клієнта, моніторила. Старий фонд може бути і від $200, де стан, ну, такий, скажімо, не дуже. Пічне опалення, старі вікна, старі двері, старі меблі, ну, як старий фонд. І доходить до $650 квартира. Це там, де новий свіжий ремонт, замінена техніка, сантехніка, проводка, нові вікна, ну, прям все новюсіньке-новюсіньке.
Подкаст «Мотивація» на Радіо С4.
Яка у Чернівцях ситуація по районах? Чи є у нас якісь райони, де престижно мати житло, де там можна знайти навпаки трошки дешевше?
Престижно. У нас, <laughs> знаєте, як зараз телефонують і кажуть, я шукаю квартиру в центрі. А я запитую, вам потрібно Герої Майдану, проспект Незалежності? Так, так.
Угу.
У нас же трішечки якось так змінилося, чомусь от проспект Незалежності, вулиця Героїв Майдану, найпопулярніші на сьогоднішній день. Туди же Рівненська ще відноситься. Чому вони популярні? Я думаю, через інфраструктуру найбільше.
Угу.
І знову ж таки добратися. Руська вулиця в нас активно забудовується. Прям дуже-дуже активно. Там дійсно є достойні ЖК, достойні комплекси, також є вся інфраструктура. Але, до прикладу, добратися звідти, я знаю, в ранішній час трішки важко.
Угу.
Це корки, це ти довго їдеш, це ти вже нічого не хочеш, поки ти добираєшся. Люди на сьогоднішній день стараються бути більш мобільними, щоб все було доступно, швидко і легко. Ось, до прикладу, я особисто навіть шукаю квартиру в оренду, і я розглядаю ті ЖК, ті райони, де мені буде комфортно, де мені буде швидко, де я можу вийти, в мене є собачка, де я можу вийти прогулятися з собачкою, де я можу спуститися вниз, сходити в магазин, купити все необхідне, де я можу випити кави, де я можу швидко, мобільно добратися в будь-яку точку міста.
До речі, окреме питання про оренду житла із домашніми улюбленцями. Як це у Чернівцях відбувається?
Це важко. Це таке болюче питання, тому що особисто я люблю тварин, але я також знаю шкоду від тварин. Тут все буде залежати від власника цієї домашньої тварини. Тому що якщо власник за нею доглядає, а якщо він піклується, там, якщо це котик, підстрижені кіхтики, так само в собачки, підстрижені кіхтики, вчасно прибирають в тій же квартирі, якщо там щось тваринка погризла, ну, різне буває, це нормально, це життя.
і власник цієї тваринки швиденько там щось там заробить, переробить, купить, перетягне ті меблі, то, в принципі, проблем немає, це все ок. Але з практики все рівно квартири після тварин залишаються в не дуже привабливому стані.
Що вас мотивує?
Мене в першу чергу мотивують мої клієнти. Я вже казала, що я живу своєю роботою, я дійсно її обожнюю. Мене мотивують мої клієнти. А в мене, якщо я не працюю, я просто згасаю на очах. В мене мої колеги кажуть, що з тобою, давай щось будемо робити. Саме от клієнти є моїми мотиваторами. Але я вам скажу, що останнім часом я собі ще таки відкрила напрямок мотивації – це подорожі. Ви дійсно, вони мотивують. Я не знаю, як це працює, але коли ти повертаєшся з подорожі, ти повертаєшся як іншою людиною. От просто. Чи це так відпочинок діє на людину? Думки зовсім інші, погляди зовсім інші. Ти хочеш йти далі. От ти дійсно після цього хочеш йти далі і хочеш більшого.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Це був подкаст «Мотивація». Перед мікрофоном працювала Оксана Сопрович, а гостею нашої студії сьогодні була Оксана Міштак, провідна спеціалістка Буковинської служби нерухомості та голова комітету з організації заходів Чернівецького регіонального відділення Асоціації фахівців з нерухомості України.
Де люди беруть сили і що їх мотивує? Слухай новий подкаст «Мотивація» на Радіо C4.